Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Тому не лякаємось ми, як треться земля, і коли гори зсуваються в серці морів, шумлять і кипять його води, через велич його тремтять гори, Річка, від ноги її веселять місто Боже. Найсвятіше із місць пробування Всевишнього. Бог серед нього, нехай не хитається, Бог поможе йому, коли ранок настане. Шуміли народи, хиталися царства, а він голос подав свій, і земля розплилася. З нами Господь, наша твердиня Бог Яковів. Ідіть. Оглядайте Господні діла, які руйнування вчинив на землі, аж до краю землі припиняє він війни, ламає він лука, торощить списа, палить огнем колесниці, Гамуйтесь та знайте, що Бог я піднесусь під народами, піднесусь на землі. З нами Господь, наша твердиня, Бог. Дякую.